Так, у нас продовжується парад офіційних автомобілів. Kuga, 19 рік. Офіційна двушка дизельок, автомат, повний привід, червоний гарний колір. Візуально виглядає класно, вже на зимовій гумі, також в комплекті є літня. Рейлінги, 115 пробігу в нас, повний привід, задній парктронік. Вся історія обслуговування у офіційного дилера. Нещодавно після великого ТО там міняли всі рідини, диски, колодки. Комплектація у нас Titanium, повний електропакет, датчики світла, дощу, комбінований салон, абсолютно без будь-яких зауважень. Шкіряне мультикермо, 115 пробігу, ніяких помилок немає. Велика мультимедіа, сюди ж виводиться проекція з парктроніків. Клімат-контроль двохзонний, обігріви сидінь, підігрів керма, у нас лобове скло також з підігрівом, на відео не видно. Салон чистенький, охайний, старт-стоп. Задній ряд так само. Все чудово і гарно. Технічно повністю справний, готові до перевірок на будь-якому СТО, тому кого цікавить, приїхали, оглянули, перевірили і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська 8.